З'їдаючи по грону винограда на день, ви підтримуєте своє серце. А як? Я зараз розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, в склянці винограду ви отримаєте добову дозу калію. А калій нам дуже треба для нормальної роботи серця. Особливо, якщо ви вживаєте діуретики, вони часто входять від ліки від тиску. Також в шкірці винограду містяться поліфеноли, особливо кверцетин, який має протизапальну дію на судини і допомагає уникнути прилипання поганого холестерину до стінок наших судин, відповідно зупиняє розвиток атеросклерозу. Також виноград захищає нас від вільних радикалів, а відповідно клітини від такого недоокислення. А саме оці продукти недоокислення є токсичними і викликають хронічні захворювання в організмі. Найцікавіше, що люди, які в ході експерименту вживали часто виноград, в тестах на увагу і пам'ять отримували кращі результати. Тобто вживайте виноград, поки він якраз на порі, і гарного вам смаку та здоров'я!